Тарас Григорович Шевченко. погибнеш, згинеш Україну. Погибнеш, згинеш Україну, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші в країну. мій любий краю не повинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго, терпеливий дивився мовчки на твою, гріховну твою утробу і рек во потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе об'ють, оперні, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата, і плаче. Матернього нього плаче і сповню гради і поля, да зрить розкленна земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися, світлицю, хату опочинь, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбне, скажи прори своїм лукавим чадом, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводущий огнем. Кровавим пламенем мечем нарізані на людських душах, що крикне кара всекуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам ухляв сісти та утікать, не втечете і не сховайтеся. Всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть в кайдани того окують, в село на рище приведуть, і на хресті отім без ката, і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, рознесуть і вашої кров'ю собаки собак напоять. І додай таке слово їм додай без притчі вискажи. Зробили, руками скверними створили свою надію, речете, що цар наш Бог, і цар надії нагодує, і огріє вдову, і сиріт? Ні, не те. Скажи ні пощо, пречуть Боги ті ідоли в чужих чертогах, скажи, що правда оживе, Наткне, накличе, нажене, не відхне, не древне слово, розцленне, а слово нове, меж людьми криком пронесе і люто крадений спасе От ласки царської.